Всім привіт! Сьогодні у нас знову Тауран. У нас там вже була і заміна помпи, ремня. Так як я прогнозував власнику, що то проблема в термостаті, але хоча в нього була надія, що це не термостат, все ж таки термостат він купив. Термостат він купляв сам. Фірма Віка. Ну, я, скажімо так, категорично не прихильник цієї фірми, але вже. На Таурані йде подвійний термостат. Тобто він йде одна, скажімо так, траса, термостат, і друга така з перемиканням. Розбирати прийдеться трошки багатецько. І зразу одне но. Срач нам буде тут забезпечений, тому що все злити так, щоб не потекло, нереально. Тому давайте піднімаємо цю машинку, чуть-чуточку її підважимо. Хоча, ну подивлюся, може, якщо десь там буде доступ, якось трошки, хоч трошки антифриз злити, то може десь щось і буде якось акуратніше. І моторний відсік нам треба буде зараз зняти максимально оцю участок, розібрати, щоб був доступ до самого термостата, аби його відкрутити і замінити. Термостат, я не знаю чесно, скільки віковський коштує. По оригіналу він коштує лише вкладиші в середньому по 1500 гривень. Якщо цілий в корпусі, то там від 3,5 і до 7 тисяч гривень, в залежності від виробника і в залежності від продавців. Це той самий 1.4 TSI двигун. Він у мене такий, як по факту, той самий 1.4 BCA, тільки чуть-чуточку, як то кажуть, прогресивніший, протюнінгований. І його назвали TSI. Тому двигун такий самий, як у мене на Кадіку, тільки чуть-чуточку обвішаний непотрібним тюнінгом. Тобто на тому досить все практично і гарно працює. І дивіться, 2004 рік, там термостат. Ні, термостат там міняв. Я там міняв термостат і міняв його не за того, що він був несправний, а просто раді профілактики, тому що багато чого там замінювалося навколо. І я вже просто чисто думаю, поміняю зараз термостат, він копійки коштує. Тут же термостат, отакий тюнінг. Тому хорош ляля, підрозбираємо, замінюємо.
Так, кришку, оце ось заборничок фільтра. Відповідно, сам корпус фільтра відкрутив. Прикрутив одним винтом, все решта на резинках. До речі, одну таку резиночку в себе, зокрема, знайшов, почепив сюди. Ще би сюди, бо одну таку. Одної резинки, бачите, немає ще. Бо ця штука тупо лежала. І тут такі ось свого роду грибочки, вони сюди на ці штирки мають нащолкуватися на один, от на другий. І тоді воно не буде дребезжати. Ну, я думаю, хоча б за рахунок того, що я хоча б одну поставив резинку, воно вже не буде брянькати. Бо на холостих оборотах воно трохи створює шурхіт, бо тупо лежить і мотиляється. Так, ось так у нас виглядає цей термостатик. Зараз ми від'єднуємо фішку, піднімемо машинку, злиємо антифриз по максимуму, скільки зможемо. І тоді замінюємо цей термостат. Так, трошки є срач, трошки промахнулося, але не стаю заморачуватися. Зняв захист, відкрутив, відчепив два патрубка і прямо сюди максимально шланги направив, щоб злити антифриз. І дивіться прикол. У нас от є новий, ви бачите, у нього 4 точки кріплення. Тобто раз, два, три, чотири. І я вже бачу тут у нас одної точки кріплення нема. Я думаю, видно, да? І тут, походу, давно вже її нема. Ой. Фокус. Десь цей винтик втрачений. Зараз будемо щось шукати, підбирати. Відкрутимо решту. І підберемо таке кріплення. Яким воно чином на трьох кріпленнях так, походу, і трималося. Ну і судячи по накипу на стінці, бачите, у нас є накип. Тут явне діло, що проблеми з термостатом були. Тому зразу кажу, неправильне приготування суміші, тобто антифриз з дистильованою водою, буває, її мішають тупо з водою. Бо люди є з приколами, які люблять. От мене витекло, дорого купляти антифриз, доливаю води, долию, а потім устраню там якусь несправність і назад залию антифриз. <laughs> Народ, є термостати, які виключно заточені під антифриз. Якщо вони контактують з водою, потрапляє вода в робочу частину, яка витісняється попри той манжет, ваш термостат виходить з ладу. Тобто при таких накалькарюваннях, ну, Як воно, на таких нальотах однозначно термостат заміна. Плюс ви їздите на тих сальниках, на помпах, які розраховані тільки під антифриз, а ви заливаєте туди воду. У них керамічна оця частина прилягання, керамічний сальник, він зношується. Він починає пропускати воду, попадає вода в підшипник, навіть якщо ви залиєте антифриз, ваша помпа ближайшим часом відригне. Нікому не рекомендую, якщо у вас протікає десь щось якісь є втрати, утечки і тому подібне, доливати простою водою. Ви тупо самі ж вбиваєте систему охолодження. Потім дивуються, чому гниє у них там то алюміній, то ще там щось. От яскравий приклад. Зараз у нас є незручний такий стопор, який треба витягнути. Ось він тут він має залазити там ззаду. Подивлюся, можливо, піднімемо, буде легше залізти ззаду, щоб його вищелкнути. Тому що ця частина має відтягувати в сторону. І зняти патрубок один нижній, можливо, знизу буде легше це зробити, і один цього верхній. Це ті патрубки, що йдуть на пічку. От вони, цей тоненький патрубок, і воно туди йде на пічку. Ось цього, от пальцем показує. І під ним ще один. Не цей, а от ті нижні. Попробуємо зараз зняти стопор, щоб можна було, якщо що, підтягнути сюди, відхилити. Можливо, нам легше буде навіть з патрубками сюди витягнути і тут відщепити. Використовую такий екстрактор для зняття патрубків. Так, лишаються задні патрубки, хочу відкрутити. Звідси доступу ніякого нема. Звідси ніфіга не видно. Видно тільки звідси. От ще один патрубок, який треба зняти. І один вже я от зняв. Один вже тут заложений. А от до другого, по-перше, ніяк кліщами вцілити не можу, щоб його розтиснути. Я отут звідси виджу, все чітко. Ну от коли я сюди запихаю, щоб ви поняли, руку, я вже не бачу ніфіга. Що я стискаю чи не стискаю. Коротше, а там ще за патрубком ще стопор, який тримає наш термостат. Так що забави продовжуються. Але думали, що це все просто. Ніколи так не буває просто. От нереально все злити, бачите, тече і сюди, і туди, і з одної сторони, і з другої сторони. Суть в чому? Зняв термостат, хочу пояснити. По-перше, у них є різниця. Наприклад, цей термостат у нас, бачите, один має температуру включення 87, а другий має 83 градуси.
Навіть в якійсь мірі це краще, це швидше буде включатися. Старий у нас мав 95 градусів, а цей 80 градусів. І тепер дивіться, чому варто замінити термостат. По-перше, у нас тут видушена стінка. От вона. І резинка вивела нас сюди. Тобто у нас йшло перетікання. Бачите? Тепер дивіться, що тут відбувається. Яка тут кака. Дивіться. Бачите? Бачите? Оце все у вас в термостаті. В місцях, там, де він мав би відкриватися. Тобто, в будь-якому випадку рекомендую, якщо термостат пластиковий корпус, має однозначно замінити з корпусом. Бо от є такі от наслідки. От, наприклад, якщо б ми замовили лише би тільки вкладиші, і виявилася така от задниця, як то кажуть, і вкладиші вже більш нема куди діти. І в той же час власникові в будь-якому випадку треба замінити корпус. І корпус продається, я не пам'ятаю, чи він продається разом з термостатами, окремо буває, мається на увазі, окремо від термостатів. Ну, то, що він з термостатами отако продається, це факт. Відповідно, виходить, я би на свою бороду купив би ті вкладиші. Добре, що купляв собі власник сам, як собі, як то каже, закерував, так і має. Так, от, зняли цей стопор, він у нас тут застопорюється. В самому незручному місці стопориться. Ну, то перше треба його заселити, а потім защолкати. І саме нижній патрубок найважче його зняти. Ну, ціло. Все, зняли. Тепер, як то каже, набираємося мужності і ставимо назад новий. Так, до речі, там от такі йдуть винти. Зараз я попробую пошукати щось схоже, хоча б по різьбі і довжині. Бо іменно такого я не знаю, чи я знайду. Покажу один момент, постараюся заспокоїти диванних експертів. Ну дивіться, оце вже по факту ремонт головки. Я надіюсь, що виступ оцієї резинки стане, щоб це перетиснути, перекрити. Але давайте вам приближу, просто щоб ви розгляділи добре, яка отут вам біда. Бачите? Це все кратера, і кратера досить глибокі. Тобто навколо ботка, це ж круглий отвір він мав бути, бачите, він вигнив. Теоретично його до того колечко перекриє.
Розумієте, зараз я це діло обезжирю, я по-любому змушений дати тут трошечки герметику. Бо я щось глибоко сумніваюся, що одне колечко чисто справиться з цим. Розумієте? Бо це мало би ставитися без всяких герметиків. Ну, ось такі кратера, хоча б трошки в кратер, я мушу герметиком хлобучнути. Інакше я тут не перекрию. От ще раз показую, щоб було видно. Ось цей участок, бачите? Ой. Оцей, що в центрі, бачите? О. Не цього, це перекриється. Цього знизу перекриється. А от іменно оцього в центрі, ось цього, оцього участочок, він трошечки заглибокий. Тобто його треба герметиком заліпити. Щоб було хоч трошечки, як то каже, пятно контакту. Звичайно, що ми зразу запускати не будемо, дамо гарно підсохнути. Або знімати головку на заварку, зашліфовку. Тобто розкидати мотор. Я сумніваюся, що тут якийсь аргончик на місці цей завар. Хоча, але алюміній, коли вариться, його треба гарно нагріти. І прямо на моторі нагріти так, щоб можна було заварити алюміній. Це не метал, що ти стальну трубку полуавтоматом хлобучною заварив. Алюміній треба розігрівати. І тут треба підварюватися. Відповідно, головка має бути знята і розібрана. Отже, десь орієнтовно більше, ніж півгодини, може годину часу ми нарешті вгуздрили. Інакше слово не підберу. Звідси видно, не видно, видно. Ось цей. От, я думаю, відніється. Оця хреновинка, це цей стопор, який стопорить ось цю частину. Залізти до нього жах, просто жах. Ну, запхали. Все назад проводку вклали, зафіксували на защолку. Всі патрубки підключені. В принципі, можна все решта закидати навісне, заливати антифриз. І чіпати знизу захист. Збираємо вже. Аби людині віддати, бо десь людина хоче завтра їхати. Сподіваюсь, що через ті кратера все буде добре. Ну, по крайній мірі, в будь-якому випадку буде краще, ніж було ось тут на таких приколах. Ну.
До речі, недостаючі винтики завинтив, ну, під ключ. Інакшого не маю, такого самого торкса я не підберу. Ну, в даний момент зараз, прямо в такій годині. Тобто все закріплено так, як має бути. Так, запустив, трошки більше налив. Ну, зараз ми по-любому має втекти, бо повністю всю систему без повного прогріву не так легко заповнити. Так, вентилятор ще не включався. До речі, тут же турбіну власне зробив. Як чуєте, тишина, мотор ще працює гарно, тихенько. Все, зараз піднімаю, хочу глянути, якщо нічого ніде не підтікає. Якщо нічого ніде не підтікає, ставлю захист і доводимо до прогрівання. Термостат має відкритися швидше, бо там, ви пам'ятаєте, на 80, 83 чи 87, тут у нас 95 цей термостат відкривався. А цей на 80, а там у нас на 82 чи 83. Ну нічого. Думаю, має швидше включитися. Все, піднімаємо, чіпаємо захист. Вроді би ніде нічого не капає вже. Файно там. Без всяких яких. Так. Все, рівень в нормі. Вентилятор вже включався неодноразово. Температура у нас поки що нормальна, я вже газував. Газюрував, газюрував. Все як буде. Надіюсь, що всю несправність ми вирішили. Надалі буде бігати, дарувати радість власнику. Добре, ось такий його був забавний ремонтик. Якщо комусь було цікаво, ставте пальчики, не забувайте підписатися на канал. Всім па.